Добрий день, діти! Сьогодні у нас видатний з вами день. Сьогодні день народження нашого українського поету Тараса Григоровича Шевченка. Ось подивіться, згадайте, у нас є парк Тараса Григоровича Шевченка, там є його монумент, і можете подивитися. І так, він був не тільки поетом, він був ще й художником. Він малював картини, писав вірші. Це був дуже і писав він їх на українській мові. Сьогодні ми з вами зробимо ілюстрацію до його вірша, віршика «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода з-під гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. І так, ми сьогодні з вами намалюємо ось цей, ця, цей, ця ілюстрація до цього віршика, але ми сьогодні з вами трошки змінимо. Ви теж можете змінити і цей малюнок. Будете малювати за своїм бажанням. І так, ми бачимо, що річечка іде, вона яром. Яром це, це є високі береги, ота, а вона тече яром поміж цими високими берегами. І вона пишається над водою червона калина. Ми бачимо, що є калина, яка росте біля води, є вербичка, а явір – це дерево. І так, можна малювати, ну, і з хатами, і без хатів. Це ви вирішаєте, вирішите вже самі. Але спочатку нам треба зробити фон для нашого малюнка. Можна промалювати олівцем, можна почати малювати зразу пензликом, як забажаєте. Ось я трошки промалювала олівцем, а потім замалювала. Це долина наша, небо над долиною над... і річка. Річка замальована блакитним кольором. Я для цього це зробила, щоб воно підсохло для нашого малюночка. А тепер ми будемо малювати те, що росте вздовж нашої річки. А вздовж нашої річки росте осока. А осока зеленого кольору, якщо ви бачите по Ви бачите по віршику, що ви бачите по віршику, що це тепла пора року. І калина цвіте, і осока зелена, і явір дерево теж зелене. І тому ми з вами намалюємо зелену осоку. Вона тоненька, росте вздовж берега. Ось ми її промалюємо ось такими, такими рисочками. Ось вона. Чим дальше, далі, тим вона, ми будемо малювати трошечки її поменше. Вона далі і вона виглядає меншою. Осока – це травичка, ще раз нагадую, яка росте вздовж. Можна і намалювати її кущиками. Її багато росте вздовж берега. І десь вона туди пішла далі. І вздовж другого берега ми теж намалюємо трошечки. От так. Її багато, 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 багато. Якщо ви були десь біля річки, бачили, як заростає берег річки. От так. Багато-багато. Намалювали багато. А далі ми з вами намалюємо оцей берег, берег, який виступає над водою, вздовж якого, якого, котрого тече наша річечка. Ось він, ось він. І сюди можна додати його і вздовж. От так берега. З цього боку не видно, тому що це наш бік, який закривається. І так, далі, що ми з вами намалюємо? Намалюємо ми з вами качечку. Вона може бути будь-якого кольору, але ми, а качур зелененький він такий. І так, качечка і качур. Качечку ми намалюємо, можемо коричневу, жовту,